Виконуємо номер 674 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди прізвище видатного українського письменника. Два приклади і, відповідно, проставимо літери, які ми отримаємо за цифрами. Приступаємо до виконання. Виконуємо дію віднімання в дужках. Дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 6,1 до віднімання. Подамо 6 у вигляді суми 5 і 1 і одиницю подамо з знаменником 5. Будемо мати 5,5 п'ятих додати 1 п'ята, 6 п'ятих. Відняти 2,2. Виконуємо додавання 4 сьомих додати 3 сьомих, це буде 7 сьомих. Виконуємо віднімання 5 відняти 2 буде 3, 6 п'ятих відняти 2 п'ятих буде 4 п'ятих. І відняти одиницю, 7 сьомих це одиниця, маємо 2,4. І відповідно літери, які стоять у нас у підручнику. Проставляємо. Цифра 2, цифра 4 і цифра 5. Переходимо до другого прикладу. Виконуємо додавання. 4 додати 3 – це буде 7 цілих. 2 третіх додати 2 третіх маємо 4 третіх. Виконуємо віднімання. 4 відняти 2 буде 2, 5 восьмих відняти 5 восьмих буде 0 дробова частинка. Ну, а тепер подамо 4 третіх, дріб неправильний, у вигляді мішаного числа. 4 ділимо на 3 буде 1, додаємо до 7. Маємо 8 цілих і 4 відняти 3, в остачі буде 1. Виконуємо віднімання. 8 відняти 2 буде 6 і 1 третя, 6,1 третя. І відповідно літери проставляємо. 6 – це літера О, 3 – це літера А і перша літера. Отримали прізвище Франко. Записуємо відповідь Франко. Ми знайшли прізвище видатного українського письменника. Номер 674 виконано.